Навіть в умовах відключення світла мешканці міст можуть забезпечити себе необхідною кількістю води.
Станції маленькі вихрові, вони споживають 0,37 кВт. При цьому вони создають там до 4 атмосфер і видають 40 літрів в минуту.
Для мешканців багатоповерхівок вирішенням проблеми стануть власні насосні станції.
Стоять датчики сухого ходу, які контролюють подачу і тиску, і напруги на будинок, щоб подавалася вода.
Як бути з водою в умовах регулярних відключень світла? Відповідь вже за мить. Ця столична багатоповерхівка має 22 поверхи. Коли вимикають світло, нижні 9 поверхів отримують воду без проблем. Але мешканці всіх поверхів вище 13-го води не мають. Щоб вирішити проблему, люди встановили дві насосні станції потужністю 11 кВт. Також додатково закупили гідроакумулятори, шланги, муфти та клапани. Вартість обладнання та монтажу обійшлася в 1 мільйон гривень.
Вони підключаються до напруги електроживлення і через, як я вже говорив, частотники, які забезпечують плавну роботу, і стоять датчики сухого ходу, які контролюють подачу і тиску, і напруги на будинок, щоб подавалася вода комфортно для верхніх етажів будинку.
Для того, щоб заживити насоси під час відключень світла, закупили два дизельних генератори потужністю 8 кВт. На їх заправку щомісяця йде 100 тисяч гривень. Власники ресторану, розташованого поруч, дозволили безкоштовно підключити багатоповерхівку до свого генератора на 150 кВт. Але для цього мешканці додатково встановили щит резервного живлення, який коштував 50 тисяч гривень.
Значить, ми встановили лічильник для контролю споживання електроенергії від генератора. Потім від цього лічильника йдуть автомати, які регулюють по під'їздам ліфти. І також тут підключено наші насоси. Ось насоси на водопостачання, а це на теплопостачання.
Люди, яким не пощастило жити в будинках, де проблема водопостачання була вирішена колективно, можуть зробити це індивідуально. Наприклад, встановити міні-насосну станцію у своїй квартирі. Система складається з насоса потужністю 0,37 кВт, баку на 40 літрів та інвертора. Вона працює автономно, не потребуючи підключення до електромережі. Коштує приблизно 5 тисяч гривень.
Покупається бачок пластиковий чи желізний, ставиться в квартирі десь там в приміщенні якось, ну, там дуже багато у нас звертаються, щоб більш-менш компактний був. Вони в шкафи купе вмонтовують їх.
Підключають до центральної води, врізаються і ставлять як доповнительний насосик. Як тільки світло пропадає, вони в інвертор включаються, насосик, він вибирає воду із желізної або з пластикової бочки і подає вам в систему. Людина може піти там в туалет сходити або там душ прийняти, його достатньо.
Якщо вдома є бойлер, можна злити воду з нього. Цього вистачить, щоб помитися.
Мастер-клас по зливу води з бойлера. Прошу до фірма. Зразу умивальничок. Опа! Буль-буль-буль.
На балконі або на вулиці можна встановити ємності для збору дощової води. Вона підійде для поливу кімнатних рослин або миття посуду.
Так, воду відключили, але у нас є дощ.
Питною водою можна забезпечити себе з бювету. Вони працюють цілодобово, а користування ними є безкоштовним.